Вітаю, дітки! Зараз у нас осінь. Через це сонячні дні стають коротшими, а це означає, що сонечко дає менше тепла та світла. Хлорофіл, що дає зелений колір листочкам, руйнується, отже листочки стають жовтого, помаранчевого чи червоного кольору. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Першим деревом, який змінює колір листя, є береза. Восени струнка красуня стає по-особливому гарною. Листочки монетки забарвлені в жовто-гарячі фарби. Милують око березові гаї, немов наповнюють усе світлом і радістю. Восени клен стає особливо красивим. Його листя перетворюється на справжню веселку – жовте, помаранчеве, червоне, а іноді навіть багряне. Коли дме вітер, кленові листочки кружляють у повітрі, немов яскраві метелики. Кленові листки мають гарну форму з пальчиками, тому діти люблять збирати їх у букети чи робити гербарії. Клен восени ніби вдягає святкове вбрання, щоб попрощатися з теплом і підготуватися до зими. Клен світиться, бо листечко багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. Каштан восени скидає свої великі зелені листки, які жовтіють і опадають на землю. Найцікавіше у ньому це його плоди. Спочатку вони ховаються в колючих зелених сорочках, а потім розкриваються і всередині з'являється блискучий коричневий горішок – каштан. Діти люблять збирати каштани в парках, робити з них іграшки та різні вироби. Каштан восени стає справжнім подарунком природи. Дітки, а відгадайте загадку. Восени не в'яне, а взимку не вмирає. Що це за дерево? Так, це ялинка, дерево знайоме кожному з дитинства. Ялинка – це вічно зелене дерево. На відміну від інших дерев, восени вона не скидає своїх голочок і не змінює колір. Коли берези, клени чи каштани стають жовті або червоні, ялинка залишається зеленою, немов справжня красуня.
Восени її гілки прикрашають шишки. Вони нагадують маленькі іграшки і стають кормом для білочок і пташок. Ялинка завжди свіжа та зелена, ніби тримають частинку літа навіть у прохолодну осінню пору. Поступово змінюють колір і інші дерева – дуб, осика, горобина, верба та різні фруктові дерева. Потім вони їх скидають. Це так вони готуються відпочити та зустрітися з холодами. Дякую за увагу. До побачення!